Добрий день, дорога матусю. Нарешті пишу свого листа. Довго не міг дізнатися індекс. З судовою вишнею ми програли, тому що він був футболіст, такий затятий футболіст з дитинства, з рахунком вісім нуль. Одного разу з математики я получив дві двійки за креслення. Ну, щось накреслив багато. Зуба мені полічили, ходив сам, терпів, не плакав. Уже другу суботу не ходжу до школи, їжджу в село з тьоцією Лесею. Учителька мені, мене відпускає. Погода у нас файна. Напишіть, яка у вас погода, чи ви здорові. Папа, мамочка. Писав листа сімнадцятого нуль п'ятого дев'яносто дев'ятого року. У мене тут є ціла пачка його зошитів, щоденників, як він гарно писав. Отут, бачите, як це рівненько, ото є з підготовки зошит. Він такий був гарненький, він такий був милий, всіма любимий. Ріс він такий активний і дуже, дуже добрий, він був дуже спокійний. Приходила я на батьківські збори, його перша вчителька говорила, я одному Михасикові ставлю з письма шість. Тоді була п'ятибальна система, тому що він дуже гарно писав. Зошити його шкільні з першого класу з підготовки, я це все зберігаю, щоденники на таку згадку. Це просто пам'ять, але я ніколи не думала, що це буде пам'ять така важка. Я думала, колись відкрию і покажу його дітям, як писав і вчився їхній тато. Цю серветку він вишив, коли він був в першому класі, мені в подарунок на восьме березня. Він вмів вишивати, він вмів в'язати. Тут в мене зберігаються його вишиванки. Це його вишиванка з першого класу. А ця вишиваночка вже як він був старший. Велика вишиванка його білим по білому, це вже я йому положила в труну цю вишиванку, тому що він сильно любив.
Двоюрідна я тільки по документах з ним, ви знаєте, тому що нас завжди навіть путали, завжди думали, що ми рідні, тому що все дитинство він провів в селі. Ми чудили, страшно чудили.
Ми близькі по духу, і ми виросли разом. Разом до школи, разом через ліс, бо в нас була дорога через ліс, сніги по коліна, знаєте, як то є. Завжди разом.
Вони не розуміли, що вони не рідні. Як треба було, вони бавилися ляльками всі. Як брали машинки, значить всі машинками бавилися.
Я їх всіх чотирьох вибавила. Візочок один і четверо дітей. Оленка найстарша, тоді Михайлик, тоді Христинка і Юра. І так, троє я на візочок, а четвертого посадила, тут мені ножки спустив, і все питали, скільки ти маєш дітей? Я казала, четверо.
З восьмого класу він пішов вчитися в ліцей, дуже гарно вчився в школі. Після закінчення одинадцятого класу він вступив в університет імені Івана Франка Львівський на фізичний факультет. У дві тисячі дев'ятому році він поїхав в Київ, каже, мама, я їду заробляти гроші. Досить, тому що ми жили обидвоє. З батьком ми розійшлися. Він робив ремонти в квартирах. Він тут, оці обої в кімнаті, ми клеїли з ним обидвоє. В коридорі, в ванні і в кухні плитку він клав сам.
Завжди приїжджав, тільки пішов на роботу, я собі запам'ятала так. Приїжджав і сестра, тебе треба підсилити, мені гроші, <laughs> тобі треба, ти дівчинка. Ті наші зустрічі були душевні, такі дуже душевні. Ми так з ним могли поговорити, отак споріднені душі, знаєте, як.
У нього було дуже багато друзів різних. І, як казала моя мама, від пана до Івана. Він хотів сім'ю, він хотів дітей, він дуже, дуже сімейний був, дуже турботливий. Він робив, він дуже любив робити подарунки. Він любив дарувати квіти, не квітку, не букет, оберемки квітів. Він завжди приїжджав з квітами, без квітів він ніколи до мами не приїжджав.
Позитивчик, він вмів жити. Знаєте, який ловив момент? От він ловив той момент, він жив, він радів життю, реально.
Коли почалася війна, я була в Кракові на роботі. В нього була собака, і він привіз ту собаку сюди. Я, я кажу, сину, я їду додому. Поляки, в яких я працювала, вони мене зупиняли, будь ласка, зателефонуй йому, хай він приїде сюди. Ми йому дамо роботу, він буде тут працювати, нащо йому війна. Я кажу до нього, Михайлику, чому ти йдеш на ту війну? Ти в армії не служив. А він мені відповів, мама, я мушу. Якщо ми не підемо туди, то вони прийдуть сюди. Він мав на увазі москалів. І пішов У той батальйон «Стугна».
Я, Матвіїв Михайло Романович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Перший бій його був під Гостомелем, в Гостомелі, в самому Гостомелі. Він мені нічого не розказував. Він мене завжди дуже оберігав від різних таких переживань. Мама, не переживайте, все добре. двадцятого березня він мені зателефонував. Я їхав машиною і віз американських волонтерів в Лук'янівку. І він наїхав на протитанкову міну правим колесом свого автомобіля. Автомобіль підірвався. Ті американці, троє, які сиділи ззаді, вони повискакували, а цей, що сидів біля нього, він був важко поранений. Михайло був поранений в ногу. Він, правда, встиг, е, зумів вискочити чи вибратися з цього автомобіля, відкрити дверку і врятувати життя цьому ж американському журналістові. Ну і далі він пішов, далі пішов свій батальйон «Стугна», і, і далі він тренувався скільки міг тут, і далі йшов на завдання. В нього був позивний «Швидкий». Йому дав командир такий позивний. Він був дійсно швидкий. Він реагував миттєво. Він приходив на допомогу любому побратиму, не побратиму, він, він всім допомагав. І прислав він мені відео, як вони їдуть машиною. Мамо, я їду в бій, я повернусь живим. Сьогодні вночі, можливо, на роботу. сімнадцятого серпня, ото останнє, напишу. І вісімнадцятого серпня я вже пишу. Доброго ранку, і дев'ятнадцятого серпня. І вже далі зв'язку нема.
Шукали три місяці. У мене така була тверда віра, як криця, що він живий. Я казала, він не може загинути, тому що він тренований. Він дуже тренований. Михайло, ми тебе знайдемо. Але, на жаль, на жаль,
Почався артобстріл. Він був поранений в спину, і він ще, бувши пораненим, він ще захищав інших побратимів, які, які йшли з іншої сторони. І тоді був сильний артобстріл, і якийсь осколок його поранив в голову. Сказали, що він помер миттєво. Він впав. І вони його не могли взяти. Я плакала, кричала, чому ви його не забрали? Але ж там було, там було пекло.
І він залишився там лежати три місяці.
Остання наша зустріч була, коли він приїхав вже на початку війни, пообнімалися, в нього сльози на очах в мене. Я знала, що була наша остання зустріч, певно, би сильніше обійняв.
Отут його речі, його військова форма, батальйон «Стугна», Збройні сили України. Форма ця, футболка не випрана, вона ще пахне ним. Я спеціально її залишила, щоб вона пахнула ним.
Він так би загинув в четвер зранку, і з четверга на п'ятницю мені приснився сон, що я його шукала. От я його шукала, шукала, я знайшла, і ще так, якби він був молодшим, і коли ми знайшлись, ми дуже міцно обнялись і плакали. Він асоціюється з пташкою. І після похорону я купила собі пташку з жовто-синім камінчиком. Він завжди біля мене. Я її не знімаю взагалі.
І ви знаєте, я навіть по сьогоднішній день я йому на телеграм скидаю різні відео, так як ми скидали, обмінювалися. Пишу йому привіт, з святами вітаю. Ну то повідомлення в один кінець, але
І оце прапор той, який мені віддали його. Бачиш, сину, смієшся зі стіни тепер до мене. А я чекаю, що ти прийдеш, постукаєш в двері, я відкриваю. А він каже, квіти вперед, привіт, сюрприз, я приїхав. І я чекаю того сюрпризу.